Біткоін зупинився в діапазоні 70 тисяч доларів і, скоріше за все, пробуде тут ще певний час перед наступним сильним рухом. В цьому огляді ринку я поділюсь з вами закономірностями, інструментами, які допоможуть вам зрозуміти, в якому напрямку буде цей сильний рух з великою ймовірністю, а також ми з вами поговоримо про інші фінансові ринки, від яких в цілому і залежить весь криптовалютний ринок. Тому прямо зараз можете ставити лайк, і ми будемо починати. Почнемо ми в першу чергу з огляду біткоїна до інших важливих активів. Для нас це буде S&P 500. Це індекс 500 найбільших американських компаній. По суті, це є таким інструментом, який дозволяє зрозуміти, чи все добре в світовій економіці, також і на фінансових ринках в першу чергу. Також у нас тут є золото. Це такі два основні активи, до яких може бути прив'язаний біткоін і за якими активами біткоін дуже часто ходить. Тобто його ціна рухається в напрямку цих активів. Якщо ці активи зростають, то, скоріше за все, і ціна біткоїна зростає. Якщо ці активи падають, або це початок ведмежого ринку, то біткоін дуже часто коригується. Якраз таки ми з вами про це поговоримо, про ту типову ситуацію, яка трапилась на початку цього ведмежого ринку біткоїна. Якщо ми з вами подивимось на графік біткоїна в порівнянні до цих двох активів, синім позначено S&P 500, зеленим позначено золото, ми з вами бачимо, що на останньому зниженні, хоча ці два активи доволі непогано зростають, у них були корекції по 5, по 10%, але незважаючи на це, ці активи продовжують зростати на відміну від біткоїна. І ця ситуація пов'язана з тим, я про це писав в нашому телеграм-каналі, зараз вам покажу цей пост. Це пов'язано з тим, що інвестори дуже часто виходять з ризикованих активів перед якимось доволі, можливо, локальним або серйозним зниженням на фондовому ринку. Вони таким чином, ці інвестори перестраховуються, вони не хочуть знаходитись в ризикованих активах. І таким чином, на той момент, коли, наприклад, S&P 500, він позначений тут синім, починає коригуватись, біткоін на момент цієї корекції по S&P 500, він вже падав на 59%, на 39%, і на момент цього поста він вже знизився на мінус 31%. Таким чином, ми бачимо з вами закономірність, що перед зниженням S&P 500, перед зниженням такого основного індексу, інвестори дуже часто фіксують свої прибутки на більш ризикованих ринках, таким є ринок криптовалют, і таким чином ще до початку зниження на S&P 500 вже біткоін доволі непогано просідає, і це ми зараз з вами бачимо на тому прикладі, який у нас зараз на графіку. Відповідно, біткоін вже знизився приблизно на 46,6%, і ми також з вами бачимо, що S&P 500 втрачає момент, тобто він росте не так сильно, як останній час. Це не вказує на те, що він зараз почне обов'язково падати, тому що інструмент дійсно сильний і він зростає, але при зниженні S&P 500 на, наприклад, 10-15% ми з вами побачимо ще сильніше зниження і на біткоїні, хоча, як ви пам'ятаєте з попередніх оглядів, скоріше за все, воно не буде тривати ще так довго, але уявіть собі, що відбувається з біткоїном, коли всі ринки ростуть, що буде, якщо, наприклад, ринок піде навіть не на корекцію 15-20%, а буде якесь локальне зниження, скажімо, на 5-10%. Ви можете зрозуміти, що для біткоїна і особливо для альткоїнів це нічим добрим не позначиться. Добре це буде для людей, які продали свої криптовалюти раніше і зараз просто чекають цін купити їх дешевше. Наразі так виглядає, що біткоін знижується, основні ринки вони зростають, але я думаю, що через місяць, можливо, 2 місяці, ми з вами побачимо, повернемось до цього графіку і побачимо, що буде на той момент з іншими фінансовими ринками. Далі ми з вами перейдемо до індикатора Bitcoin Cycles. Ви знаєте, цей індикатор, його ми використовуємо для того, щоб розуміти глобальні тренди на біткоїні, що дуже важливо, тобто ви маєте розуміти, в яку сторону рухається глобальний та середньостроковий тренд. Якщо глобальний тренд для нас цілком зрозумілий, на біткоїні формуються більш високі максимуми та мінімуми ціни вже дуже довгий період часу, то середньостроково цей індикатор дозволяє нам зрозуміти, де, скоріше за все, закінчиться бичачий ринок і де, скоріше за все, він почнеться. Відповідно, зараз ми бачимо, що в кінці цього місяця, в кінці лютого, сформується, скоріше за все, перший синій бар. Як ми з вами вже дослідили до цього, на першому синьому барі біткоін ніколи не досягав свого дна, але, скоріше за все, за наступні 5-6 місяців біткоін буде формувати наступне дно циклу згідно цього індикатора, так? І якщо ви, можливо, планували купляти криптовалюту по DCA особливо, то, можливо, зараз є непоганий час для того, щоб готуватись, щоб, можливо, накопичувати криптовалюту, яку ви хотіли купити, умовно, на 60-70% дорожче, купити її з доволі непоганою знижкою. Якщо ви, звісно, це планували, у вас є план, якщо ви вірите в криптовалютний ринок, що біткоін буде зростати, то для вас цей індикатор буде доволі цікавим. Раніше, як ви бачите на історії, в принципі, коли починався новий бичачий ринок, цей індикатор дозволяв з погрішністю 25-30%, тобто для інвесторів це доволі класний інструмент, зрозуміти, де, скоріше за все, буде розворот ринку і де, скоріше за все, будуть його максимуми. Про наступні цілі для криптовалютного ринку ми з вами поговоримо вже в наступних оглядах ринку, коли і біткоін вже зможе досягти і почне формувати те саме дно з великою ймовірністю. Тоді ми з вами поговоримо про цілі для біткоїна, тому прямо зараз можете ставити лайк і підписуватись на канал, тому що я впевнений, наступні півроку і наступні кілька років на криптовалютному ринку будуть доволі цікавими, і я думаю, що у нас буде багато можливостей для того, щоб примножити власний капітал, тому обов'язково підписуйтесь. Далі, окрім того, що якщо ви планували колись купляти криптовалюту, то ви вже можете потрошку до цього готуватись. Якщо у вас був такий план, то цей індикатор, цей інструмент може підсилити ваші знання, вашу аналітику. І він в цілому доступний для людей, які пройшли наш міні-курс. Якщо ви цікавитесь трейдингом, інвестуванням, то ми створили міні-курс на 7 коротких уроків. Посилання на нього я залишу в описі до цього відео. Також як бонус отримуєте цей індикатор. Далі ми з вами перейдемо до індексу страху та жадібності, і тут я хотів би розказати вам про наступну цікаву закономірність. Я думаю, багато хто з вас слідкує за індикатором страху та жадібності, і ви знаєте, що Коли з'являється жадібність, то скоріше за все треба продавати. Коли з'являється страх, то скоріше за все треба купляти. Я впевнений, вам це вже багато де розказували. Я вам розкажу іншу сторону цього індикатора. В першу чергу ми з вами говорили про те, коли з'являється екстремальна жадібність, скоріше за все треба продавати не момент її появи, так, а моменти саме виходу з цієї жадібності. Тому що з моменту появи максимальної жадібності біткоін був умовно по 90 тисяч, момент виходу з цієї максимальної жадібності біткоін вже був в районі 100 тисяч. Тобто це дозволяє вам і додатково якби примножувати ваш капітал. Умовно, якщо тут почалася екстремальна жадібність вже з відміток 60 тисяч доларів, то вихід з цієї максимальної жадібності відбувся, коли біткоін був орієнтовно, скажімо, і трошки вище, так, не набагато, але вже трошки вище, і відповідно ви могли забирати цей прибуток згодом вже по кращим цінам, якщо ви орієнтуєтесь саме на цей індикатор, хоча це базовий аналітичний індикатор, на ньому там особливо якихось трейдерських чи інвестиційних рішень приймати важко, але саме для аналізу цей індикатор цікавий. Про яку закономірність я вам хотів розказати? Про те, що, як ви бачите, хоч і була екстремальний страх, 11 пунктів був екстремальний страх за останні багато років, але, як ви бачите, ціна біткоїна не продовжила зростати. А люди, які купляли на екстремальному страху в той момент, вони зараз мають просадку невелику, але в районі 10-15% саме по біткоїну. І справа в тому, що ця закономірність відкупати страх на ведмежому ринку працює не так, як вам, можливо, розказали. Тому що якщо ми з вами відкриємо більш глобальний індекс страху та жадібності від Alternative Me, ви побачите, що на ведмежому ринку питання страху, точніше показники страху, воно залишається майже завжди. І кожен раз ціна біткоїна формує більш низькі мінімуми. Це означає, якщо ви відкупаєте страх, з однієї сторони, це добре, що ви не боїтесь приймати такі рішення в момент, коли весь ринок боїться, але зрештою можна знайти кращі точки входу, якщо ви будете зрозуміти і також цю закономірність, що коли з'являється страх на ведмежому ринку, то це зазвичай не найкращі точки в цьому зниженні, яке триває, як правило, рік, саме ведмежий ринок триває рік, і можна дочекатись більш кращих значень. Як я їм сказав, на першому барі, синьому барі ніколи не встановлювалось дно по біткоїну, але на другому і на передостанньому барі дуже часто якраз таки це дно встановлювалось. Тому, якщо ви просто відкупаєте біткоін по індексу страху та жадібності, то ця стратегія вона не є якби довершеною і можна знаходити набагато кращі точки для входу. Ну, думаю, що вам буде це цікаво, вирішив цим поділитись, тому що знаю, що багато людей також дивляться на цей індикатор. Ви можете просто дослідити цю закономірність, відкрити, наприклад, більш старий індекс, більш довгий індекс від Alternative Me і подивитись, де були точки максимального страху, максимальної жадібності, порівняти це з цінами біткоїна на той момент і написати про це в коментарях, що у вас вийшло з цього експерименту.
Далі, що дуже важливо, ми з вами спробуємо зрозуміти, куди буде наступний рух ціни біткоїна і, зрештою, і альткоїнів. Зараз я вам покажу канал. Про канали ми з вами говоримо вже давно на нашому каналі. Як ви пам'ятаєте, з останнього огляду ринку я вам казав, що, скоріше за все, на біткоїні з великою ймовірністю не відбувається таких V-shape recovery, як це було, наприклад, на ковіді, так, коли ціна дуже швидко розвернулася. Це доволі рідкісний такий випадок. Дуже часто після якогось зниження ціна біткоїна знаходиться в консолідації. Те саме стосується і ведмежого ринку. Тут є консолідація на 2-3 місяці, на місяць, тоді консолідація є на півроку. Дуже рідко бичачий ринок починається таким чином. Тобто, якщо ви відкупаєте падіння, то будьте готові до того, що кожен раз мінімуми можуть бути все нижче і нижче. Так от, якщо ми з вами повернемось до поточної ситуації, ми з вами очікували, що біткоін найближчий час, в той момент, коли я якраз записував це відео, ми з вами очікували, що біткоін сформує якийсь діапазон, і в цьому діапазоні буде знаходитись від 30 до 60 днів. Відповідно, зараз ми бачимо, що ціна біткоїна не зробила V-shape recovery, цей V-подібний розворот ринку, натомість біткоін починає консолідуватись. Зараз ми з вами бачимо канал, так, який зараз потрошки формується. Для формування каналу нам потрібно три точки, тобто або ціна біткоїна робить таким чином, тобто ми з вами бачимо три чіткі точки, які у нас є на графіку, або, наприклад, якщо ми з вами формуємо канал, якщо ціна, наприклад, знижується, так, то ми з вами можемо формувати такий канал, відповідно, по цим точкам торгувати і приймати своє рішення вже від вершини каналу. Тобто все залежить від напрямку тренду, але в цілому нам треба з вами три точки, три якісь, два мінімуми, один максимум чи два максимуми, один мінімум для того, щоб сформувати цей канал. І, відповідно, ми з вами можемо торгувати від вершини до мінімумів каналу, поки біткоін знаходиться в цьому каналі, допоки він з цього каналу не вийде в одну з сторін. Відповідно, зараз ми бачимо, що низ каналу поки що сформований на 62 тисяч доларів, верх діапазону цього сформований приблизно по 70 тисяч 500. До речі, багато з вас питає, як малювати канал по тіням чи по закриттю свічки. Особисто я віддаю перевагу саме закритті свічки, тому що якщо ви малюєте канал по тіням, то на кожній біржі це буде відрізнятися. Якщо ви малюєте канал саме по закриттю свічки, то це буде давати вам більше корисної інформації, і ці сигнали будуть більш точними. І на даний момент ми з вами бачимо, що ціна біткоїна залишилась в цьому діапазоні. Найближчий час може бути сформований новий максимум, і по цьому максимуму ми вже з вами змістимо канал, тому що цей максимум буде вже для нас більш інформативний, ніж ті, які зараз сформовані на відскоці. І в цьому випадку можна очікувати, якщо ми з вами говоримо про швидке зниження, то оновлення попередніх максимумів і, скоріше за все, наступне зниження біткоїна орієнтовно на 30-35, можливо 40%. Це приблизно діапазон 40 тисяч доларів. І в цей момент варто розглядати дивитись на графік біткоїна, і при закритті всередині каналу ви можете відкрити шорт-угоду зі стопом за максимум. Використовуйте на це мінімум капіталу. Якщо ви не знаєте ще, як це торгувати, можете взяти, просто дослідити це на графіку, скажімо так, зробити собі бектест і зрозуміти, як торгувати в каналі, не обов'язково на це використовувати реальні гроші, але якщо торгуєте, використовуйте, можливо, 0,5-1% вашого капіталу, тому що поки ви навчаєтесь, краще поберегти ваші гроші, зрештою наповнити свій арсенал, який ви використовуєте для торгівлі та інвестування різними цікавими інструментами, з гарним вінрейтом і з гарними показниками прибутковості, і після цього вже використовувати реальні гроші. Тому, знову ж таки, це дуже швидкий сценарій, якщо ми з вами побачимо, то це приблизно може зайняти близько 30-40 днів, і наступне зниження біткоїна відбудеться доволі швидко, і, як правило, воно буде підкріплено якимось дуже негативним новинним фоном, як правило, це буває, так? І також, якщо ми з вами говоримо про більш довгий сценарій, то, скоріше за все, біткоін може ходити від низу до верху каналу, як це було от останній раз, коли біткоін тут був орієнтовно 60-70 днів в цьому каналі. І лише після цього, знову ж таки, з такою маніпуляцією, збором ліквідності вище каналу продовжити своє зниження. Але в цьому випадку у нас є можливість відкривати лонг-угоди від низу каналу і шорт-угоди від верху каналу, і таким чином зробити трошки більше угод. Але пам'ятайте, що ризик на лонг-угоди під час низхідного тренду має бути мінімальним, тому що якщо ви слідуєте таким класичним правилам трейдингу, краще за все торгувати по тренду, тому що в такому випадку ймовірність реалізації вашої позитивної угоди, вона є значно вищою, тому що сам ринок буде допомагати вам рухати вашу угоду в потрібному напрямку. Тому, наприклад, на торгівлю в шорт ви можете використовувати звичайний ризик на угоду, який використовуєте 1R, на лонг угоди, можливо, пів ризику, тому що, знову ж таки, грати проти ринку – це знижує статистичну ймовірність реалізації вашої угоди в позитивний напрямок. Так? Тобто біткоін, скоріше за все, буде падати, аніж зростати на ведмежому ринку, хоча такі відскоки також можна ловити, але, як я і сказав, з меншим ризиком. Чи може бути так, що ціна біткоїна продовжує зростати? Від багатьох вас також можна почути з вас таке питання, і у багатьох з вас є думки, що, можливо, біткоін зараз розвернеться. Я вам в минулому огляді ринку, він був трошки довший, якщо вам цікаво, подивіться минулий огляд ринку, я вам показував декілька паттернів розворотних. Так? На ведмежому ринку ціна біткоїна дуже часто знімає локальні максимуми. На бичачому ринку біткоін починає формувати, оновлювати мінімум поступово, після чого ціна біткоїна доволі непогано зростала. Ми це можемо з вами побачити от навіть на останньому прикладі, на останній хвилі росту біткоїна з 80 до 126 тисяч доларів. Ми бачимо з вами, що ціна біткоїна поступово оновлювала мінімуми, і після цього ми з вами побачили доволі непоганий ріст. Зараз, якщо ми з вами знову ж таки побачимо, що ціна біткоїна оновлює свої максимуми, то, скоріше за все, буде зниження, так? Тому що це маніпуляція з оновленням максимумів. Якщо ми з вами побачимо, що ціна біткоїна дійсно починає формувати якийсь такий можливо, оновлювати свої мінімуми, так, то це буде, зрештою, локальний позитивний сигнал. Звісно, треба отримати додаткові підтвердження, але саме ріст з більшою ймовірністю відбудеться лише, якщо от біткоін почне от оновлювати свої мінімуми, які зараз встановлені орієнтовно по 60 тисяч доларів. Якщо він зможе вийти і закріпитись зверху каналу, то це буде дуже добре, тому що в останній раз, коли він вийшов вище каналу і повернувся в нього, це був негативний такий локальний сигнал, і ми бачимо, як це вплинуло на ціну головної криптовалюти на такий фейковий пробій, тому що фейкові пробої – це доволі серйозний сигнал, що на бичачому ринку, що на ведмежому ринку. Тому можете аналізувати ціну не обов'язково за допомогою індикаторів або якихось там різних структур. Можете додавати, наприклад, просто класичний канал, і він в цілому доволі себе непогано показав на цьому бичачому ринку. Я впевнений, і на майбутньому бичачому ринку він буде цілком ефективний. Чому, до речі, є, як ви знаєте, канали паралельні, це саме паралельний канал я вам показую, є канали наклонні. Особисто я їх не використовую, тому що їхня ефективність, вона значно нижча. І якщо вам цікаво, щоб я записав, можливо, навчальне відео по такому інструменту, по такому паттерну, то також можете написати в коментарях. І не тільки саме по цій темі, якщо вас цікавить будь-яка тема на криптовалютному ринку, обов'язково пишіть коментарі. Якщо я побачу багато реакцій під цим коментарем, то я для вас запишу якесь цікаве відео зі своїми думками про криптовалютний ринок, тому що все ж таки це канал, де я ділюсь якби тим, що я роблю особисто, що ми робимо з командою і що особисто нам приносить результат. Далі, наступний інструмент, якщо все-таки ця консолідація на 30-60 днів відбудеться, один з таких цікавих інструментів, які можна використовувати для консолідації, це індикатор Support Band або індикатор Support Band Pro. Ці індикатори, як і інші індикатори, ви можете додати в нашому телеграм-каналі, в другому закріпленому повідомленні, в нашому індикаторному боті. Посилання на нього є в описі до цього відео. Переходите в друге закріплене повідомлення в наш телеграм-канал, натискаєте «Отримати індикатори», і там буде список індикаторів, які ви можете отримати. Відповідно, індикатор Support Band Pro ви можете використовувати саме в моменти консолідації, тому що біткоін, коли він стоїть, що таке консолідація? Це, по суті, рух ціни в одному ціновому діапазоні, і тут ви можете такі інструменти використовувати для того, щоб торгувати від верхньої до нижньої межі каналу. Зрештою, зараз ми бачимо, що на тренді ціна біткоїна через своє дуже сильне зниження, вона прошиває такі інструменти, але саме в консолідаціях, як я вам показував на інших прикладах, в момент, коли біткоін якраз таки був в цих консолідаціях, то від верхньої до нижньої межі можна непогано відкривати угоди. Особливо я б звертав угоди від верхньої межі каналу, тому що, так як я і сказав, що біткоін, він буде, скоріше за все, знаходитися в ведмежому ринку, і вам треба торгувати саме по тренду, то на ведмежому ринку краще орієнтуватись на верхню межу. Якщо ми в бичачому ринку будемо, наприклад, за найближчі півроку, рік, то вже тоді треба переходити і орієнтуватися саме на нижню межу для того, щоб торгувати в лонг. В цілому, якщо ви також додасте індикатор Bull Zone, він допоможе вам зрозуміти в комбінації з сигналами на Support Band від нижньої межі, Ці комбінації, ці два індикатори допоможуть вам зменшити рівень шуму і знайти більш кращі точки входу, коли і, наприклад, ціна біткоїна торкається нижньої межі, і коли з'являється сигнал на індикаторі Bulls, в такому випадку у вас є просто більша статистична ймовірність, використовуючи більше інструментів, отримати більш, скажімо так, більшу ймовірність отримати правильну угоду, яка піде саме у вашу сторону, яку ви собі думали. І про цей індикатор, про цю зв'язку індикаторів я записав окреме відео на каналі, воно зараз з'явиться у вас в рекомендаціях. Але якщо ви новачок, якщо ви тільки починаєте свій шлях, я вам не рекомендую лізти зараз на ф'ючерси, так, торгувати на ф'ючерсах. Для вас найкраще це зрозуміти ринок, як він рухається, і, зрештою, використовувати спот, поки ви не розберетесь, як це все працює. Тому з правої сторони ви побачите рекомендацію на індикатор Support Band Pro, на відео про цей індикатор, а з лівої сторони буде плейлист для новачків, для того, щоб зрозуміти ринок краще. Якщо ви тільки починаєте свій шлях на криптовалютному ринку, почніть дивитись саме його.